Скажіть, а сьогодні тоді церкви духовні чи не духовні? А сьогодні маса людей у церкві, тоді вони духовні, чи вони перебувають по повній програмі у владі диявола? Вони тільки як ті коринтяни тілесні, які називаються християнами, а насправді вони в церкві більше виконують волю чию? Чию? Диявола. Я вам скажу більше. Якщо ви почнете читати Біблію, ви побачите в кожному посланні, як апостоли звертаються нерозумні, безглузді, безумні. Почни читати, і ти побачиш. Ти зрозумієш, де насправді проблема, над чим працює диявол. Бій іде ось і ось за що? За серце та за розум. Адже куди це буде віддано? Все. Хтось побачив проблеми? У кожному посланні. Павло звертається, чи будь-який апостол, хто пише послання. Безумні, нерозумні, божевільні. Де ваші мізки? Кому ви дали ключі? Чиї ви стали раби? Хто кому кориться, хто кому служить, той того й раб.